Спортсмени, які особливі тим, що перемогли не лише суперників на змаганнях, а й виявилися сильніше своїх вад та обмежень. Найкращих атлетів з інвалідністю та їх тренерів нагородили у Рівненському інваспорті. Відзначили тих, хто упродовж минулого року перемагав на всеукраїнських та міжнародних змаганнях, заробляв залікові очки та ліцензії на Паралімпійські ігри в Парижі.
Успіхів насправді їх було багато. Це були і всесвітні ігри осіб з інвалідністю, які проходили в Англії, це чемпіонати світу Європи з дзюдо, це чемпіонати світу з параканое. На цих змаганнях наші спортсмени здобували призові місця, завоювали медалі.
Всього цього дня вручили 64 відзнаки. Лауреатами премії «Наша спортивна гордість» стали не лише спортсмени та їх тренери, а й ветерани-військовослужбовці. Один із таких – Сергій Кулінець. Чоловік ще до повномасштабної війни отримав травму, але завдяки спорту знайшов для себе нові виклики та перемоги у пауерліфтингу.
Хтось, можливо, думає, що для людини з інвалідністю спорт – це важко. Я скажу, що спорт – це ліки, ліки для особистості від всього негативу, що нас оточує. Спорт – це гра, це гра за правилами. Він також дисциплінує, і змушує людину ставити собі якусь мету.
Привітати незламних спортсменів прийшли керівники області та міста. За їх словами, представники рівненського інваспорту щодня демонструють, що віра у свої сили та постійні тренування сильніші за будь-які травми.
Вони сильні духом, наскільки вони сильні фізично, що вони показують максимальний результат, приходять сюди, це є така їхня родина і спільнота, і наш обов'язок їх підтримати, завжди популяризувати, і так само і фінансово, і прийти навіть до них, вручити ті подяки, і повірте мені, для них це дуже важливо.
Спортсмени, які приносять медалі міжнародних змагань у скарбничку Рівненщини та України, отримують одноразові грошові винагороди та щомісячні стипендії. Область фінансує їх виїзди на турніри і забезпечує усім необхідним. Перший заступник голови Рівненської ОДА Сергій Подолін відзначив роль тренерів у підготовці нових чемпіонів.
Низька вам подяка, вклона за те, що ви є, і за те, що ви сьогодні робите ту нелегку роботу, але робите її якісно. І головне від того, є велике досягнення на Рівненщині.
Рівненський інваспорт упродовж тривалого часу є одним з провідних закладів по підготовці спортсменів з інвалідністю в Україні. Останні успіхи місцевих атлетів підтверджують це реноме і сприяють подальшому розвитку. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.